Сьогоднішня неділя Самарянки, де ми в Слові Божому читаємо, як Ісус Христос зупинився біля криниці Якова, і жінка Самарянка, яка прийшла набирати воду, між ними була ця розмова, Ісус Христос просив неї, щоб дала йому напитися води, і казав, що якби вона знала, хто Він, який може дати воду, через яку людина ніколи не буде мати спраги. Жінка йшла в цій годині до криниці, властиво, дорогі браті і сестри, коли була найбільша спека, бо вона була явною грішницею, і їй було дуже встидно зустрічатися з людьми. І тому як якраз шоста година – це година, коли найбільша спека в Ізраїлі. І ось вона прийшла до цієї криниці, нікого не було, людей не було, але був Ісус Христос, який сказав їй, що і той чоловік, з яким вона живе, і з тими, якими до того жила, не були їй чоловіки. І вона тоді зрозуміла, що він дійсно є Божа людина, і побігла розказати народові, що вона зустріла Месію, який все їй розказав про її те грішне життя. Та жінка, яку після вона навернеться і стане християнкою, і стане святою, її ім'я буде свята Фотинія. І так, дорогі браті і сестри, та розмова між ними була, хоч вона не розуміла, про яку воду Ісус Христос до неї говорить, яку воду хоче їй дати. А ця вода, дорогі браті і сестри, то ласка Божа, ласка освячаюча, яка приносить в серце і в душу людини світло, спокій і гармонію. В Святому Письмі про воду згадується 680 разів. І дійсно, без води людина не могла би вижити на цій землі. Бачимо, що наша земна куля, в ній більше вміщається, в ній більше є води, як суші. 4 океани, моря. І вода є таким джерелом життя.
Але Ісус Христос до неї говорить про воду, яка тече з джерела, яка ніколи не висихає, і вода, яка приносить, яка проганяє ту спрагу із людської душі. Ми знаємо, що ніщо на тому світі не може зробити людину щасливою, досконало щасливою. І навіть багатство і розкіш не приносять людині щастя, задоволення і спокою. Багатство може людині трохи полегшити це життя, але ніколи не може принести людській душі отої внутрішнього спокою, щастя внутрішнього, де би людина дійсно відчувала себе щасливою. І тому ми багато знаємо тих різних прикладів, коли багаті люди просто робили собі суїцид, відбирали собі свідоме життя, бо в душі відчували страшні муки. Можна сказати, муки, ту темінь пекольну, і вони не бачили змісту цього життя на цій долині сліз. В 1975 році Джонатан Пек, син знаного американця, актора Грегора Пека, на 30-му році забирає собі життя через самогубство. Був молодий, постійно виступав, був улюблений публікою, але не хотів жити, бо в душі і в серці не було спокою, не було щастя, не було миру. Він шукав щастя поза Богом в цьому грішному світі і відібрав собі життя, бо в душі відчував просто-напросто оту муку, оту темінь, не бачив змісту цього земного життя. Відомий в світі мільйонер Джордж Істмен, засновник відомої компанії, яка продукує фільмові апарати, також зробив собі смерть, залишивши записку: «Я мав все, що життя могло мені дати. На жаль, життя не може дати мені чогось більшого, тому я не хочу жити». Наклав на себе руки. Тому що люди не знали про ту живу воду, або не хотіли жити тим християнським життям, не хотіли прийняти Христа в своє життя, не хотіли запросити Христа під покрівлю свого дому. І тому диявол просто вступив у їхню душу, і вони в тій душі своїй відчували страшні муки І людина дійшла до такого краю, що забрала собі життя через самогубство. І тому Господь Бог каже в пророка Єремії: «Подвійний бо злочин учинив мій народ, покинули мене, джерело води живої, повикопували собі копанки, копанки діряві, з каламутною водою, яка втікає». Господь скаржиться на жидівський нарід, який покинув правдивого Бога і пішов блудними дорогами. Тому Ісус Христос каже до самарянки: «Хто нап'ється води, яку я йому дам, не матиме спраги ніколи». І тому яка то та вода, дорогі браття і сестри? Вода, яку Ісус Христос, те джерело залишив в своїй церкві, сім святих тайн. Тих сім святих тайн, які освячують людську душу і людське тіло. Після хрещення особливо нам потрібно, коли людина прийде вже до розуму, свята тайна сповіді, де людина впаде в гріх, більший, легший чи тяжчий, і має можливість піти, позбутися того гріха через святу тайну сповіді, позбутися того бруду, який причепився до людської душі, який наповнив людську душу, очистити в святій сповіді, прийняти святі тайни, святе причастя, і тоді приходить те світло, та чиста вода в людську душу, і людина відчуває спокій, відчуває радість. І тому Ісус Христос каже до цієї жінки-самарянки: «Воду, яку я дам, через неї ніколи вже не схочеш пити і не будеш спраглою». Хоч вона не зрозуміла, про яку воду Ісус Христос їй говорить, але коли вже Ісус Христос розказав їй, що її життя з тими чоловіками – це її життя блудне, то її життя грішне, вона тоді розуміє, що дійсно Він є пророк, який бачить те все її життя, ті всі гріхи, і вона біжить в Самарію, розказує людям, люди збираються, приймають Христа. Христос 2 дні з ними перебував, навчав їх, і та жінка навертається, стає християнкою, приймає ту живу воду, приймає Христа в своє життя, приймає Його науку і живе тою наукою, і відтак стане святою.
Ім'я буде її Фотинія. Так, дорогі браті і сестри, поза Богом людина не може бути щасливою, поза Божою ласкою людина поза тою чистою водою, джерельною водою, не зможе людина в тому світі бути спокійною, не зможе людина мати щастя і бути веселою. А та веселість, яка є в світі, то веселість є та грішна, яка ніби зверху людина є гарно прибрана, вбрана, а в душі панує той бруд гріха, та темінь, яка неустанно той хробак, який точить і точить ту людську душу. І людина є нещасна. Тому, дорогі браті і сестри, навіть в великих терпіннях і стражданнях та Божа ласка, та вода Божа з того чистого джерела, вона здатна людині підтримати, людину якось навіть потішити в якомусь горі, дати надію, що завжди так не буде, минеться ті терпіння чи хрести, і Бог так завжди поступає, посилає хрест, посилає якесь терпіння, а потім той хрест забирає, дає потіху, дає нагороду, і вже тут на землі, а ще більше у вічності в Царстві Божому. Тому є так важливо, дорогі браті і сестри, ту воду Божу, ту ласку Божу завжди берегти, а навіть якщо втратили через тяжкий гріх, піти до сповіді, очистити свою душу і далі поєднатися з Ісусом Христом, щоби Бога не ображати, щоби це наше життя не змарнувати, щоб те наше життя не затратити на тих манівцях, але щоби з Богом жити і Царство Боже успадкувати. Сьогодні ми маємо другу неділю місяця травня, де ми молимося за всіх матерів, де ми молимося за ту українську маму, за наших матерів, щоб Господь Бог благословляв їм життя і долю. Материнство – це і велике покликання, то є великий Божий дар народжувати, давати життя, приводити на світ дітей. Хоч те народження є в болях і в терпіннях, але, як каже Слово Боже, коли народиться дитина, мама забуває за ті болі, за ті страждання і тішиться тим новим життям. І то дійсно Ісус Христос підніс властиво те материнство до такої високої гідності, де вибрав собі на землі маму, сам народився, прийшов на світ від Пречистої Діви Марії, коли через ціле своє життя слухався Марію, допомагав їй, а коли вмирав на хресті, то віддав її як опікунку всього людського роду, і вона стала матір'ю всього людства. Коли вона уснула, забрав її до неба. І тому Ісус Христос вивищує те жіноцтво, те материнство. Бо колись жінка була надто принижена в поганському світі. Навіть в жидівському народі були такі моменти, часи, коли вважали, що жінка навіть не має душі. Отже, жінка через всі віки була принижена, а тільки Христос, який прийшов на землю від жінки, від Марії, Діви Марії народився, Він підніс те жіноцтво і те материнство. І дійсно в нашому народі та українська мама залишила великий і добрий приклад для своїх майбутніх поколінь. То була берегиня того спокою, того родинного вогнища, гнізда. То та українська мама, яка завжди була тою працьовитою, яка не боялася народжувати, працювала, старалася, ночей не досипала, над колискою молилася, то та мама, через яку дійсно той нарід ще наш, можна сказати, існує. Скільки століть на нас нападали, скільки тих століть пережила та наша земля, тих воїн, тої окупації, але то завдяки тій українській мамі, яка народжувала синів і дочок, яка їх виховувала в тому дусі любові до Бога і до свого краю, наш нарід вистояв. І тому сьогодні ми молимося за українських матерів, і які українських матерів, які сьогодні знову і знову проливають ті слези, де втрачають своїх синів і дочок на війні, в тій тяжкій боротьбі. І тому, дорогі браті і сестри, ми сьогодні в тому третьому тисячолітті губиться той добрий приклад доброї мами. І сьогодні ми будемо бачити маму з папіросою в зубах, з матами на устах, по кнайпах, по гулянках, п'янках. Сьогодні втратиться той образ тої берегині, тої праведної мами. І тому є так важливо, особливо молоде покоління, не брати собі за приклад ту новітню маму, сучасну маму, яка не вміє готувати, яка має на 2, як то кажуть, на 2 метри нігті з папіросами, тільки живе для себе, не хоче народжувати, тільки шукає якогось свого задоволення в тому земному житті. Українська мама, образ української мами зовсім інший був. То мама, яка вміла молитися, яка вчила своїх дітей молитви, водила до церкви, працювала, старалася про все найкраще для своїх дітей. І той образ тої української мами ми маємо зберегти і наслідувати ту добру українську маму. І сьогодні ми молимося за наших матерів, особливо за тих, які стоять над гробом своїх дітей, синів і дочок, які загинули на війні, на Донбасі, оберігаючи наш край. Щоб Господь Бог підтримав їх у тому горю. Ніхто не може зрозуміти того серця, яке плаче над гробом своєї дитини, бо ми можемо поспівчувати, але ми не можемо зрозуміти глибини того болю. І сьогодні та українська мама проливає ті слези. І та наша земля, і той край, то є також наша мама, яка залита є кров'ю. Тому, дорогі браті і сестри, ми мусимо просити і благати Господа Бога, не бути байдужими. Якщо в нас тут на Заході ще немає танків, дякуємо Господу Богу, але ми не можемо бути також розслаблятися. Сьогодні тут на Заході ми забули, що є війна, церкви пустіють, а бари і кнайпи повніють, молодь по кнайпах гуляє, п'є, але ми можемо догулятися і допитися, бо ще може та біда прийти і сюди на Захід. Тому, дорогі браті і сестри, пам'ятаємо, що одні воюють з автоматами, зі зброєю в руках вогнепальною, а нам треба брати зброю молитви, вервицю, службу Божу вислухати, пожертвувати за Україну, військо, за перемогу. То і так важливо, дорогі браття і сестри. І тому хай Господь Бог вислухає наші молитви, хай витре сльози тих матерів, які втратили своїх дітей. Багато не знають, бо безвісті пропали, що з ними є, чи вони живі. Багато хто є в полоні. І то ті матері проливають свої слези. Сьогодні ми молимося, щоб Господь Бог підтримав і витерти їхні слези, ті страждання, і повернув синів, які є в полоні, додому, і дарував нашому народові перемогу. Хай Пречиста Діва Марія, яка є матір'ю нашого краю, хай вона заступиться і нам допоможе, покриє нас своїм чесним омофором і дарує нам перемогу. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!